Пліч-опліч священнослужителі різних конфесій православної Київського патріархату та Української автокефальної церкви. Вони разом встановлюють хрест на місці майбутнього храму. Благословляє почин митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський владика Антоній.
Богом береженну країну нашу.
Ідея збудувати церкву належить волочиському священнику отцю Миколаю. Він з перших днів був на Майдані. Тоді в Києві дав собі обіцянку звести храм на честь героїв України.
На Майдані не було різних партій, була одна партія – це віра в Бога, це добро, це воля і незалежність нашої держави. За що і наші герої Майдану віддали своє життя. Найбільшим символом правди, любові і пам'яті це буде храм.
Аби вшанувати пам'ять тих, хто поклав душу й тіло за свободу та майбутнє України, до Волочиська приїхало чимало гостей. Серед них Михайло Твердохліб. Чоловік розповідає, з перших днів був на Київському Майдані. Там познайомився з отцем Миколаєм.
Коли загинув Нігоян, Жизневський, він тоді ходив з жінками, з матерями і молив спецназ, беркутівців, щоб не стріляли. Це святе місце ще тим, що тут будуть мати змогу ті, хто знайде в собі силу волі покаятись, тому що таких дуже багато, які вільно чи невільно піддались впливу режиму.
Анатолій Панчук був на Інститутській 20 лютого. Коли виносив поранених, куля снайпера влучила йому в спину, а чоловік лише дивом залишився живим. Серед загиблих на Майдані були його друзі, тож сьогодні приїхав до Волочиська вшанувати їх пам'ять.
Тоді, як не парадоксально, страху не було, були переконання, що треба допомогти людям, які поранені, треба їх винести, щоб їм надали допомогу. Приїхав спеціально, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя за Україну, за український народ. Щоб вшанувати Небесну Сотню і тих людей, які зараз вже загинули на Східному фронті.
Громада духівників підтримує. Люди кажуть, обов'язково ходитимуть до цього храму, молитимуться за майбутнє України та за її героїв.
В єдинстві церкви буде сила молитви. Слава Богу, що в нас тут тихо, спокійно, немає ще війни, але душа там разом із нашими бійцями.
Священнослужителі освятили та заклали наріжний камінь у фундамент майбутньої церкви. Отець Миколай впевнений, будівництво розпочнуть вже найближчим часом. Благодійники знайдуться. І сподівається, що незабаром правитиме службу в новому храмі. Надія Куриляк, Олександр Галянт для інформаційного випуску.